Дійсно, російські терористи вкотре продемонстрували всьому світу свою цинічність. Вони вчора вдруге вдарили авіабомбами по місту, де проходили пошуково-рятувальні роботи. На щастя, вони промазали і постраждалих і жертв немає. Лише вибуховою хвилею повибивало стекла в автівки поліції. Загалом, після закінчення пошуково-рятувальних робіт виявили, що внаслідок удару керованою авіабомбою загинули 7 людей, ще 13 отримали поранення, 11 з них госпіталізовані, двом допомога була надана на місці. І ви знаєте, вчора, коли сталася ця жахлива новина, люди почали в соцмережах впізнавати своїх знайомих, які загинули. Ось, зокрема, серед цих 7 загиблих є подружжя волонтерів, це чоловік і жінка. Після вбивства їх росіянами сиротою залишилася їхня 8-річна дитина. А загалом це вже не перший випадок, коли росіяни обстрілюють саме пункт видачі гуманітарної допомоги. Я нагадаю, що 9 липня вони обстріляли школу в Оріхові, де люди отримували гуманітарну допомогу. І такі випадки вони відбуваються, на жаль, регулярно, тому можна сказати, що вони ціленаправленно б'ють по містам скупчення людей. Я хочу нагадати, що Оріхів постійно страждає від російських терористів. Саме в Оріхові були зафіксовані рекордна кількість прильотів. В жовтні за добу російські терористи обстріляли місто 324 рази. Наразі місто майже вщент зруйноване. Люди значну частину доби проводять у підвалах. І саме видача гуманітарної допомоги – це є єдиний спосіб вижити в цих складних умовах. І, на жаль, росіяни це чудово знають і б'ють там, де люди отримують допомогу. Загалом ситуація в Запорізькій області залишається неспокійною, окрім цих жахливих випадків. За минулу добу росіяни обстріляли нашу область 64 рази.